Зробіть мужній вчинок, покажіть себе справжніми українцями, визнайте Росію країною-агресором, яка свідомо руйнує конституційний лад і державний устрій України. Ми вимагаємо негайно друге питання поставити на повторне голосування, інакше ніхто звідси не вийде.
Проголосуйте, будь ласка, депутати, про те визнати Запорізькою обласною радою ДНР і ЛНР терористичними організаціями, саме Запорізькою радою. Просимо врахувати поправки Турченка.
Ми вам дякуємо, але ви читали уважно заяву. Саме так було визнано. І все враховано в нашій заяві.
Федір
Прочитайте еще раз людям, прочитайте эту заяву. Зачитайте ее.
Ми хочемо почути, що в рішенні чітко прописано, що Запорізька обласна рада визнає Росію країною-агресором. Покажіть нам цей проект рішення. Ми, виборці, ми вас вибирали, ми вам давали повноваження згідно 5 статті Конституції, де чітко написано, що народ єдине джерело влади. Дайте нам цей проект рішення ознайомитися. Ну що, хіба це проблема чи що? Дайте нам проект рішення, ми всі вміємо читати. Я взагалі кандидат економічних наук, повірте, читати вмію. Інакше жоден депутат не вийде звідси. Федір Іванович, скажіть, була врахована ваша поправка по Росії чи ні?
Я думаю, ще ні. Я не бачив тексту, де враховано.
На переголосування проект другого рішення з доповненнями Федора Григоровича Турченка.
Так, шановні колеги, я прошу спокою і роботи в залі, бо я буду змушена об'явити зараз перерву.
Ми тоді вас винесемо отсюда! В країні йде війна, ми прифронтова область. Прийміть рішення, дайте, покажіть всім, що Запорізька область визнала Росію країною агресором. Ну, Оріхівська міська рада визнала, так що обласна рада Запорізька не може. Миколаїв визнав, Харків визнав, ну по всій же країні визнав.
Токмак.
Ну скільки ми будемо пасти задніх, а? Наша Запорізька область в цьому питанні. Ну скільки вже можна?
Шановні, я прошу вас ознайомитися з текстом заяви і взяти біля Федора Івановича де ознайомитися, тому що ви не володієте питанням.
Ну дайте я скажу.
Зачитайте, будь ласка. Да, будь ласка, дайте Федору
Дайте мені
Федор Іванович вносив поправку, але в тексті заяви все чітко визначено.
Дайте мені слово.